Привіт! Сьогодні поговоримо про легкі гіпнотерапевтичні вправи, які можна використовувати для розслаблення, для зняття втоми, також для зняття стресу чи інших відчуттів, які нас сковують зсередини. І перша з них – це швидке розслаблення м'язів. І так, підготуйтеся, і ми зараз почнемо. Для виконання цієї вправи сядьте або ляжте зручно, закрийте очі, зробіть глибокий вдих.
Зроби декілька спокійних вдихів і повільних, вільних видихів. Не потрібно нічого змінювати, просто спостерігай, як повітря входить і виходить. Ми будемо свідомо напружувати окремі групи м'язів, тримати цю напругу і поступово її відпускати. Твоє завдання – відчути різницю між м'язовою активністю і справжнім розслабленням. Почнемо з кистей рук і передпліч. Стисни кулаки сильно, але без болю. Тримай, тримай цю напругу. Ще, ще трошки. Так, і відпускай. Зверни увагу, як змінюється стан, як пальці, долоні, зап'ястя стають м'якшими, спокійнішими. Переходимо до плечей. Підніми плечі вгору до вух. Тримай. Ще, ще трошки. Так, і відпускай цю напругу повністю. Дай їм просто опуститися і розслабитись в своєму природньому положенні.
І далі лоб, зморщи лоб, підніми брови, відчуй напругу у верхній частині обличчя. Тримай ще, ще трошки. Молодець. І відпускай. Дай щелепі впасти природньо і спокійно. І далі шия. Зроби легкий натиск потилицею назад. Відчуй, як працюють м'язи шиї. Тримай ще, ще трошки. Відпускай. Далі м'язи живота. Втягни м'язи живота. Утримуй цю напругу. Ще, ще трошки. Добре. І відпускай. Зроби вільний вдих і видих. Дозволь диханню текти м'яко. Далі сідниці. Напруж сідниці. Тримай. Ще, ще трошки. Так. Відпускай повністю. Відчуй, як таз ніби трохи провалюється вниз. І далі стегна. Напруж м'язи стегон. Тримай. Ще, ще трошки. Молодець. І відпускай. Далі ікри. Підтягни пальці ніг на себе. Тримай. Ще, ще трошки. Відпускай. І стопи. Стисни пальці ніг. Тримай. Ще, ще трошки. Добре. І відпускай. А тепер зроби внутрішній огляд свого тіла.
Зверни увагу, де ще можуть залишатися залишки напруги. І з кожним наступним видихом дозволь цим залишкам розчинитися. Видихай і уявляй, як з повітрям виходить все, що не потрібно. Тіло важке, тіло спокійне, тіло м'яке, розслаблене. І ти можеш залишатись в цьому стані стільки, скільки потрібно. Просто спостерігай, просто дихай і відчувай.